Весь поверх має бути так перешпакльований і помальований.
Ми би якось підготовилися.
У гуртожитку Заставнівського училища капітально ремонтують приміщення п'ятого поверху. Тут шпаклюють стіни, замінюють електропроводку, монтують металопластикові вікна, також замінюють двері та встановлюють нові батареї. Окрім цього, мають утеплити дах. На поверсі поселятимуть вимушених переселенців. Ремонт планують завершити до кінця листопада, каже виконроб Іван Білич.
Це все на п'ятому поверсі. Тут буде окремий вхід, бо тут дві є сходові клітини, буде як рахуватися як окремий вхід на п'ятий поверх, а окремий вхід для студентів. Тут буде дві кухні, буде зроблений туалет.
У гуртожитку вже проживають вимушені переселенці. Для них виділили третій поверх. Тут вони користуються кухнею та кімнатою відпочинку.
Есть печка, вот, как бы, вот здесь мы готовим кушать. Посуда как бы вся своя личная, именно личная, должна быть личная, но оно так и есть на самом деле. Вся личная посуда, то бишь общей нету как бы такого. Печка есть и все, у каждого.
Сергій виїхав з Харківської області після того, як його село обстріляли російські військові. Чоловік отримав травму руки. У Чернівцях спочатку жив у дитсадку.
Мы тупо замерзаем. У нас он сколько там одеял нагребли, я не знаю, сколько там, штук 15, штук 15, наверное, одеял, и то мерзнем.
18. Темнота отличная.
Да, насчет этого как бы хватает, просто что холод.
Наразі до 200 людей з інших регіонів щодня евакуюються в область. Щоб надати прихисток, планують відремонтувати майже 40 закладів, з них 6 за гроші обласного бюджету, решта волонтерських організацій.
Ці приміщення ми ремонтуємо як резервні заклади для розміщення нових внутрішньопереміщених осіб. У всіх ремонтах націлено на те, щоб завершити їх максимум в термін до 1 грудня. Звичайно, по деяких приміщеннях можуть бути ситуації, що з тих чи інших причин ремонтні роботи будуть завершені в більш тривалі терміни.
На ремонт приміщень з обласного та бюджету громад загалом виділили 28 мільйонів гривень. Христина Тимофійчук, Василь Григоряк, Суспільне новини Чернівці.